Правила гри «Хто я?». За 2 хвилини учасник має відгадати зашифрованого футболіста, ставлячи навідні запитання, на які його візаві може відповідати лише так або ні. Якщо правильну відповідь названо за перші 60 секунд, гравець отримує 3 бали, за 90 секунд – 2 бали і за 120 секунд – 1 бал. Учасники гри відгадують по 5 футболістів. Мета – набрати якнайбільше очок для своєї команди, команди жовтих або команди чорних.
Раз, два, три.
Раз, два, три. Ти починаєш перший?
Ти тоді відгадуєш.
Ну давай. Я діючий футболіст.
Так.
Я граю в УПЛ.
Ні.
Я українець.
Ні.
Я граю в топ-5 ліг.
Можна ремарочку? Я не знаю, де він грає просто.
Та там написано.
А, тут попередній. Так і він зараз взагалі вільний агент.
Хто?
Ну, то у мене. Я можу йому підсказати, що це вільний агент.
Ні, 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 ні.
Так ти ну давай далі.
Ну, добре, останній клуб в топ-5 ліг.
Так.
В нього європейський паспорт.
Так.
Він грає в АПЛ.
Ні.
В Іспанії.
Так.
Реал Мадрид.
Ні.
Барселона.
Ні.
А що там, які клуби ще є? <laughs> Валенсія.
Ні.
Добре, він півзахисник?
Ні.
Нападник?
Ні.
Воротар?
Ні.
Захисник?
Так.
Він грає за свою збірну?
Ні.
Привіт. Які ж там є команди?
Ти добре його.
Атлетіко Мадрид?
Ні.
Так, він захисник. Він. Що він? Виграв в Лігу чемпіонів?
Так.
За свій клуб, в котрому він грав? Ну, за останній клуб?
Ні.
А, за іншу команду?
Так.
Рамос?
Так.
Готові?
Та.
3, 2, 1.
Да.
Я діючий футболіст?
Ні.
Пеле?
<laughs> Ні.
<laughs> Європейець?
Ну, так.
А, українець.
Так.
Шевченко?
Ні.
Ну, Воронін точно ні. Ну, я українець, так?
Та.
Півзахисник?
Ні.
Защитник?
Ні.
Нападаючий?
Так.
Зозуля?
Ні.
А ну так. Воротар?
Нападник.
А, тю.
<laughs>
<laughs> Нападник. Девіч.
Ні.
Блохін.
Ні.
Ребров.
Так.
Чи ну?
Та давай. Та давай, без різниці.
Ну давай, давай.
Я діючий футболіст?
Так.
Українець?
Так.
Я граю в вищій лізі?
Так.
В Шахтарі?
Ні.
В Динамо?
Ні.
Я вигравав чемпіонат України?
Ні.
А, ну да. А першу лігу вигравав?
Ні.
І ЛНЗ?
Ні.
<laughs> Я зараз в верхній частині таблиці.
Ні.
З Руха?
Ні.
Чорноморець?
Ні.
Я захисник?
Ні.
Воротар.
Та.
В вищій лізі воротар. Я високий для воротаря. Ви ж не знаєш, так? Я грав за збірні? За збірні якісь там, молодіжна, може, юнацька.
Ну так.
Ви. Ага. Нащерет?
Ні.
А, не Динамо. Так, Заря?
Ні.
Угу. Кучеренко.
Олександр Кучер.
<laughs> Ні. Так, Шевченка?
Ні.
Ян Вічний. <laughs>
Ні.
Так, добре. Олександрія?
Ні.
Це добре. Угу. Нижня, так. Оболонь? Рибка Саша?
Ні.
Які там ще команди є в нас? Колос? Ні, не Колос. Так. Я не знаю команд. А, цей із Рівного команда? Як це?
Ні.
<laughs>
Стоп.
Ісенка.
Ну, Лисенка.
Якщо ви додивились відео до цього моменту і досі не поставили вподобайку та не підписались на YouTube канал Буковини, саме час зробити це просто зараз. Дякуємо.
Я діючий футболіст?
Так.
З України?
Зараз ні.
Ну, я діючий. За кордоном, да? Ну, українець.
Ні.
Але колись грав в Україні.
Так.
В топ-5 ліг зараз?
Ні.
В Польщі?
Ні.
Бельгії?
Ні.
Яремчук?
Не українець.
А, не українець, так. Ого. До 30 років.
Так.
Не в топ-5. Бразилець?
Так.
Тайсон?
Ні.
Бразилець. Фред?
Ні.
Коста?
Ні.
Тейшера?
Ні.
До 30 бразилець. І не в топ-5, да?
Ні.
О, що то буксує. А в якій команді? В Шахтарі?
Ні.
В Динамо?
Ні.
Бразильці ще що десь були у нас? Заря?
Ні.
Ворскла?
Ні. <laughs>
В Русі?
Так.
Ага. В Русі бразилець. А, Талес.
Так.
Є.
Я українець?
Ні.
Європеєць?
Та.
Граю в топ-5.
Та.
Я діючий футболіст?
Та.
Так. В Англії граю.
Ні.
Іспанія?
Ні.
Італія?
Ні.
Португалія?
Ні.
Німеччина?
Так.
Баварія?
Так.
Півзахисник?
Ні.
Захисник?
Ні.
Воротар? Нойер?
Так.
3 бали.
Ну.
Молодець.
Топ-5 ліг?
Так.
Європейць?
Так.
Діючий?
Ні.
Ін'єста?
Ні.
Вигравав чемпіонат світу?
Ні.
Європи?
Ні.
Не діючий. Кройф?
<laughs> Ні.
Так, європейець. А якої національності? Іспанець?
Ні.
Італія?
Ні.
Німеччина?
Ні.
Англія?
Ні.
Франція?
Ні.
Не знаю тоді. Золотий м'яч є в нього?
Ні.
Позиція яка захисник?
Ні.
Нападник?
Так.
Не діючий. Давід Вілля?
Ні.
А, він не іспанець. А якої національності? Португалець?
Ні.
Ну, він європейець, так?
Так.
Не знаю. Те, що то не знаю даже, що задати.
Час закінчується.
Ну це легко, якщо чесно.
А хто це?
Ібрагімович. Ти що, не знаєш Ібрагімовича?
Та знаю, це мій коріш.
<laughs>
<laughs> Ну давай.
Поїхали. Я українець?
Так.
Я діючий?
Ні.
Я Блохін?
Ні.
<laughs> Білан?
<laughs> Ні.
Ну. Я отримав золотий м'яч.
Ні.
Я грав в Україні. Ну, я закінчував в Україні. В топ-5 ліг. А він закінчив взагалі? Ну да, він же не діючий.
Ні.
Так, я нападник.
Так.
Ребров. <laughs> Так. Так. А що в нас? Воронін?
Да. Молодець.
Супер. 3 бали.
Ну, а там думай.
Я українець з першої ліги.
Так. Так.
З якої команди? З нашої групи? А?
Так.
Нива Тернопіль?
Ні.
Металіст?
Так.
Чудомера?
Ні.
Захисник?
Ні.
Нападник?
Ні.
Півзахисник?
Ні.
Воротар?
Так.
Рибак?
Так.
Супер. 26 секунд.
Я українець з першої ліги.
<laughs>
<laughs> З нашої групи.
Так.
Нива.
Так.
Голодей.
<laughs> Ні.
Різник.
Так.
Нічого собі. 3 бали.
<laughs> Навряд ти відгадуєш, до речі. Зараз тільки я біографію перечитаю. Я готовий. Можна?
Я діючий футболіст.
Так.
З топ-5?
Ні.
З України?
Так.
З вищої ліги.
Так.
З Шахтар, Динамо, ЛНЗ, Ворскла,
Ні, ні. Ні. Ні.
Рух,
Ні.
Олександрія,
Ні.
Оболонь,
Ні.
Заря.
Ні.
Хто там ще? Кривбас?
Ні.
Інгулець?
Ні.
Та хто там залишився? Можна таблицю турніру? <laughs>
Ну, хтось то й залишився.
Так а хто?
Трійці вони йдуть.
А?
Трійці йдуть.
А це що за підказочки такі?
Та ні, ну це ж така підказочка.
Ну, це по-братськи.
Подожди, Динамо, Олександрія.
І хто ще?
Та хто ще?
Ну хто? Вовки.
А, Полісся.
Так.
Гуцуляк, нападник, захисник.
Ні. Та тихо.
<laughs> Півзахисник?
Ні. Так.
Назаренко?
Ні.
Українець, так?
Та.
Гуцуляк ні.
Ні.
Кушніренко.
Ні.
Танчик. А, він вже не там.
Ха.
Так, а хто там? А, Бабенко.
Ні. А підказати можна? Ну то коли.
Він в Nike Boots грає.
Ну, я не знаю, в чому грає. Ну він такий холодний достатньо.
Холодний?
М.
Типа холоднокровний? Палмер?
Ні.
Так, хто там може бути?
Час вийшов.
А я його, ну, я його знаю?
Та. Холодний.
Холодний?
Ну що в нас холодне? Лід холодний.
Ну, ти можеш сказати, якщо хочеш.
Лєднєв. Я виграв, да?
Кого було найважче відгадати?
Мені Ібрагімович, бо я не відгадав.
А мені. Та все легко, в принципі, було. <laughs> А коли не відгадав, то не відгадав.
А коли ти не відповів, легко було?
Це таке буває.
Ну,
Підтримай це відео своєю вподобайкою та коментарем, а також будемо вдячні за підписку на наш канал.